Вітаю вас. Ми розпочинаємо маркер подій. Сьогодні будемо говорити на тему подій на лінії фронту та навколо лінії фронту. Запросили до розмови Олексія Гетьмана, військового експерта. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте розпочнемо все ж таки з хороших новин. Нехороших новин вистачає протягом останнього часу. В принципі, ну не те, щоб не хороших, які варто обговорювати і не завжди зі знаком плюс. Але сьогодні маємо збиті російські літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С, падіння літака в Маріуполі, вибухи на нафтобазі в Макіївці, плюс продовжують лунати вибухи в Маріуполі, і там також Таганрог і ще якесь одне російське місто також там е, палає і вибухає. І знаєте, чому це важливо? Тому що це за останній час уже більше п'яти, якщо не помиляюся, збитих російських літальних апаратів, ну саме, саме мова йде про винищувачі, якщо не помиляюсь, п'ять-сім. А, і вже починають говорити про те, що це десь в небі України починає нишпорити F шістнадцять. Як ви це можете пояснити?
Ну, нам хотілося б в це вірити, щоб це було саме F шістнадцять. Швидше за все, ну, ви знаєте, це можна, цілком це можна, можливо припустити, тому що, е, е, ну, коли в нас, ну, наприклад, з'явився Patriot, пам'ятаєте, він, ми про це всі дізналися офіційно, коли він вже почав е, збивати російські кінжали. Е, так само я впевнений, що е, ми дізнаємось е, про те, що в нас вже знаходяться літаки, ну, не, не в червні місяці, не там ще в якісь дати, які називаються різними, різними посадовцями в різних країнах, а ми дізнаємося про це, про це, коли вже буде вочевидь, що це саме був повітряний бой, і саме в ньому приймав участь наша F шістнадцять. Це можна припустити. Так само можна припустити, що ці літаки, які ми збиваємо, російські фронтові бомбардувальники, ці сушки, до речі, вони дуже коштовні, п'ятдесят мільйонів коштують, і можливо з росіян виробляти їх, ну, вони кажуть, що п'ять-шість на рік, а по факту один-два, якщо вони виробляють, то це непогано. Тому ми можна, можна вважати, що ми там е, дворічні можливості росіян по виробництву вже знищили. Їм два роки треба, щоб відновити те, що було. Це може бути зенітно-ракетні комплекси, які можуть працювати із засідки. Що це означає? Ну, от ми чули багато слів про блуждаючий Patriot. Ну, це можна так, теж можна так сказати. Тактика, це не є великий секрет, що тактик, що зенітно-ракетний комплекс, його можна вирахувати, де він знаходиться, коли він починає працювати, тобто працює радіолокаційна станція, випромінює електромагнітні хвилі, щоб захопити ворожу ціль, і тут, ну, по, по цим випромінюванням, звісно, одразу можна вирахувати, де він знаходиться. Коли він вимкнутий, стоїть замаскований, то знайти його, ну, вкрай важко, якщо він непогано замаскований. Це і є засідка. Але в нього зона враження цього комплексу, вона не змінюється, що він вимкнутий, що він, що, ну, що не вимкнутий. І є інші радіолокаційні станції далекої розвідки, є літаки АВАКси, оці як А п'ятдесят російські, такі, з такими літаючі радіолокаційні станції, є космічна розвідка, які показ, які кажуть, що які літаки російські залітають на яку територію. Якщо літак залітає на територію, де знаходиться цей замаскований зенітно-ракетний комплекс, він вмикається. Ну, командир отримує команду по, по зв'язку, що в його в зоні враження його комплексу знаходяться ворожі літаки, станції вмикаються, їм достатньо декілька десятки секунд, щоб захопити ціль і дати команду на пускову установку на пуск ракети чи двох, ну, зазвичай обстрілюються двома, а краще трьома ракетами. Ворожий літак, бо в нього є такий протиракетний маневр, коли він захоплений радіолокаційною станцією, коли по ньому здійснюється пуск, пілот про це знає, може почати маневрувати чи намагатися покинути зону враження. Ну, у нього там декілька секунд, він не встигне цього зробити. І робиться пуск цих ракет. Це може бути не обов'язково Patriot, це може бути навіть старі зенітно-ракетні комплекси, такі як Буковські, такі як трьохсоті. І після цього <clears throat> комплекс вимикає радіолокаційна станція, всі ці зенітно-ракетні комплекси, вони мобільні. Ворог вже знає, де це, цей З Р К знаходиться, і в нього є декілька хвилин у комплексі, щоб переміститися, ну хоча б на декілька кілометрів, і вимкнутим переміснутими станціями. І все, і тоді ворог, якщо захоче завдати удар по зенітно-ракетному комплексу, він потрапить в те, в те місце, де п'ять хвилин тому був зенітно-ракетний комплекс, тобто десь в полі перепаше землю і все. То, ну, можна не встигнути відійти, можна не встигнути захопити, але це вже тактика повітряних боїв, і тут залежить все не стільки навіть від якості комплексів чи літаків, а від фаху пілотів і бойових розрахунків З Р К.
Ну, та якщо не помиляюся, ми спершу говорили про три збитих ворожих літака ще в часи боїв за Авдіївку, потім був ще один літак, по-моєму, позавчора. Ну і от маємо ще два літаки, тобто виходить шість. Ну, якщо цей літак, який впав в Маріуполі, входить в цю двійку, про яку сьогодні говорили, то, ну, можливо, це якийсь третій літак. В будь-якому разі, поки що можемо говорити про три літаки, причому це е, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су тридцять п'ять Ес, як ви сказали, це досить коштовні літаки, які ворог використовує, напевне, і для того, аби е, кидати свої каби. Це головне призначення цих літаків, чи вони використовуються саме як штурмова авіація для роботи по наших позиціях на фронті?
Ну, вони, вони можуть використовуватися в різні, в різний спосіб, але головне, так як їх зараз використовується, це скидання не, не тільки керованих бомб, ну, різних, це атака з повітря, це може бути ракетна атака. Ну, зазвичай це або планована, керовані авіаційні бомби КАБи, або фосфорні бомби, або безпосередні звичайні бомби, якщо літаку, набрав, якщо він набрався нахабства і залетів взагалі точно, що в зону враження наших зенітно-ракетних комплексів. Ну, зазвичай, бачите, от ці плануючі бомби дають можливість літакам не підлітати дуже близько до лінії зіткнення, ну, до цілі, які вони хочуть атакувати, але тим не менш, наші зенітно-ракетні комплекси здатні їх перехоплювати на таких відстанях. Ну, ми це бачимо. Хоча, знов-таки, нам дуже хотілося б, щоб це був еф шістнадцять, бо еф шістнадцять може стріляти, ну, е, ну точно, що далі, ніж Буковські, трьохсоті комплекси, Айрісті, Сампті, ну, не, не далі, ніж Patriot. Ну, а десь на сто двадцять, ну, більше ста кілометрів F шістнадцять ракетами повітря-повітря, А М сто двадцять Д може вражати повітряні цілі. Ну, якщо це F шістнадцять, це дуже добре.
Ну, принаймні, бодай якісь...
Хотілося б, хоча я ще раз кажу, офіційної інформації немає, це може бути <clears throat> З Р К або літаки, ну, ми, ми це дізнаємось. Коли, яка різниця, збили і слава Богу, хай падають і далі.
Ну, та, за, зараз найголовніші новини, які, та, які бодай дають якусь надію в цей непростий час.
Головне, що в нас є можливості це робити. В який спосіб, це не принципово, головне, що є можливість.
І перш ніж ми ще обговоримо Авдіївку, я хотів би запитати про ситуацію на Запорізькому напрямку, а саме в районі, ну, в напрямку Токмака, якщо брати праворуч там. Це вербове Роботине, ворог продавив наші позиції, те, про що йшлося сьогодні зранку в звітах Збройні сили України, а особливо командування оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія намагається ліквідувати цю проблему і, як то кажуть, загнати ворога назад. Яка там оперативна ситуація станом на зараз і як багато ворог накопичив сил для того, аби рухатися далі? Ну, ми розуміємо, що, умовно кажучи, від е, Оріхова, наприклад, куди ворог теж намагається досягти, до Запоріжжя там шістдесят кілометрів. Ну, там від Роботиного далі, але, в принципі, це досить небезпечна зона. Будь ласка.
Я розумію, якщо ми, ми кажемо про Роботине, то треба зрозуміти, чому ворог намагається там робити атакувальні дії, ну він намагається крізь. Ми це проговорили, що є е, певні складнощі у нас з артилерією, з інше питання. І тому ворог для, хоче використовувати це вікно можливості і в тому числі вирівняти лінію біля, біля, ну, на, біля Роботина, на Токмакському напрямку. Ну, вирівняти лінію, знаєте, такі слова, а чому, навіщо рівняти, що це, що нерівна, нерівна лінія, вона не працює, працює. Бо лінія фронту зазвичай робиться, армії займають позиції згідно географічних особливостей місцевості, не по лінії, лінії, яку хто взяв, намалював лінію, а там, де, де пагорби, де більш зручні позиції, тому вона може виглядати нерівно. Чому саме там вони хочуть вирівняти? Справа в тому, що є єдина залізниця, які підживлюють оце угрупування Дніпр російське на Херсонщині і, звісно, кримські війська на тимчасово окупованому Криму. Там дві дороги залізниці, це через Керченський міст і дорога з Російської Федерації через Волноваху. Хоча б в одному місці цю лінію Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, то паралельно нічого немає, навіть росіяни хотіли побудувати, може зараз цим займаються, дорогу вздовж Азовського узбережжя, щоб можна було, якщо ми вийдемо на цю дорогу, фізично будемо її контролювати, залізницю, то щоб було паралельно, бо по залізниці можна набагато швидше і більше перевозити всього, що необхідно для Збройних сил. Чому саме там вони намагаються відсувати наші війська? Ну, ми тримаємо цю залізницю під нашим вогневим артилерійським контролем. Вони хочуть нас відсунути далі, щоб нам це було робити важче. Тут Дуже зрозуміли їхні дії, ми розуміємо, чому і навіщо вони це роблять. Ну, вдасться їм це чи ні, вони зараз натикаються на те, що наробили самі, вони самі вони побудували, там порозкидали багато мін, і зараз їм для того, щоб підсунутися до наших позицій, їм треба рухатись колонами, а колона більш вразлива, ніж розсереджені війська, і а якщо розсередитись, то вони самі потрапляють на власні міни. Тому там ситуація вкрай важка, але впевнений, що ми там зможемо не дати їм можливості вирівняти лінію фронту.
Ну, бо йде мова про накопичення величезних ворожих ресурсів, навіть більших, ніж були накопичені в районі Авдіївки ворогом саме в окупованому, тимчасово окупованому Токмаку і, власне, на Запорізькому напрямку. Знаєте, у мене знайомі є в Запоріжжі, які вже запитують, кажуть, ну, ти там на телебаченні працюєш, на радіо, розкажи, будь ласка, нам вже речі пакувати з Запоріжжя, чи ще поки що зачекати? Я кажу, ну, ще поки що зачекайте, в принципі, до Запоріжжя ворогу далеко, не факт, що він туди дістанеться, але в людей є така тривога, і цю тривогу треба або заспокоювати, або казати, що ну давайте дійте, тому що от ситуація може бути критична, і краще все ж таки місто в перспективі бойових дій залишити.
Ну, краще.
То що ви скажете мешканцям не лише Запоріжжя, а загалом цього південного, південного напрямку від Запоріжжя вниз?
Ні, ну, ну, ви знаєте, прогнозувати, що зможе ворог, що не зможе, це залежить від того, наскільки він зможе додати туди живої сили та техніки, тобто сил та засобів, і від цього залежать наші дії в обороні, наскільки вони будуть можливі. Ну, якщо буде багатократна перевага ворога на якомусь напрямку, а він так намагається зробити, десь зосередити велику кількість на якомусь невеличкій ділянці фронту, щоб кудись там е, намагатися просунутися. Ну, якщо буде суттєва перевага, то ймовірність того, що вони просунуться, звич... ну, звісно, є. Але казати, що буде якась атака на Запоріжжя, що вони зможуть дійти до міста, ну, поки що таких, аналізуючи ситуацію, аналізуючи те, що роблять військові, наші сили та засоби, ну, поки що навряд чи їм це вдасться. Далі, ну, знаєте, дуже інколи дратує слухати, коли хтось почне розповідати, давайте складемо план війни, от це мене просто, ну, як сказати, ну, хай планують хто. Тобто для, щоб, для того, щоб скласти план війни, нам треба розуміти, що збирається робити ворог, які збиратися атакувати. От якщо б ми знали, якщо він нам дасть таку інформацію, тоді ми можемо дійсно спланувати. А якщо ми цього не знаємо, що буде планувати ворог, то як ми можемо спланувати план війни, не знаючи, що буде робити інша сторона? Ну, це виглядає смішно. Але на сьогоднішній день небезпеки, великої небезпеки для Запоріжжя немає. Нема, навряд чи вони зможуть десь там суттєво просунутися. Ну, знов-таки, це на сьогодні.
Я чую, що вже гуде.
Якщо вони будуть продовжувати підтягувати туди війська, то якесь просування цілком імовірне. Це не означає, що воно буде, але ймовірність такого зростає.
Я чую, що вже гуде у вас повітряна тривога, ну, в нас поки що немає, але я тому коротко ще одне запитання поставлю, щоб ви могли вже переміститися в...
Так, на жаль, да, треба нам, ви ж бачите, тут з офісу, треба зараз вже нас буде евакуйовувати.
Я, я, я тоді буквально на хвилинку, дуже коротко, яка загроза просування ворога далі на е, наші позиції від Авдіївки? Бачимо, що він вже намагається, як то кажуть, розвинути успіх.
Ні, на Авдіївці, ну ми ж про це начебто порозмовляли. Йому треба для того, щоб просуватись далі, це не можна просто дати команду, побігли далі від, від забору до обіду. Ні, це треба підготувати бойове розпорядження, підготувати план бойових дій. Наступ же робиться, він же планується. Нема що, гей, побіг. Вони не планували поки що ці дії, їм треба певний час для того, щоб привести до ладу свої війська, які були суттєво пошматовані нашими З С У, ну і, і з-, прописати плани подальших наступальних дій. І тому що, ну і навряд чи багато інших міст, де вони намагаються це зробити. Ну, цілком можна припустити, але не, не ближче, скажімо так, дні чи навіть тижні.
Це був маркер подій. Поговорили, власне, про ситуацію на фронті. Вона загрозлива. На деяких напрямках ворогу вдається накопичити значні сили для того, аби забезпечити свої просування. В тій чи іншій мірі мова йде і про Авдіївку, мова йде і про Вербове Роботине, і про Куп'янськ, про інші ділянки фронту, і про Бахмут також, де ворог намагається сунутися на схід, на захід від Бахмута до Часового Яру. Збройні сили України утримують ситуацію. Ну і плюс велике для нас радість, що вдається все ж таки, не знаю чим і не знаю як, але знищувати ворожі літаки. Сьогодні ще мінус два ворожих винищувача Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С. Пишіть ваші думки з цього приводу. Віримо в Збройні Сили України, донатимо на Зе Ес У. Тримаємося купи. До побачення.